Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Залужного везуть до суду. Буде свідчити у справі Червінського. Генералам набридло самодурство влади. Далі мовою оригіналу. Самого Червінського.
Соромно? Їм не соромно. Ви бачили вчора по поведінці цього опера. Їм не соромно. Вони живуть в іншому світі. Їм платять зарплату за наш рахунок. Найвищу зарплату. Вони не нуждаються ні в чому. У прокурора айфони, дивлюся, такі, як мені, ще й ті айпади, шмапади. В нього то, що в мене моя сім'я проїдає за рік, мабуть. З моєю пенсію 30 тисяч гривень. І він мені розкаже, що він встановив, що я забезпечений матеріально, ох як. Встановив, але нічого не надав сюди. Тобто вони звикли, вони живуть в своєму світі, вони брешуть нам. Вони пишуть, що попало, так Константин Царевич. І вони знають, що все пролазить. Чому? Тому що відбулася на сьогоднішній день в Україні узурпація влади. Виконавча. Знаєте, є така приказка, влада розбещує, а безмежна влада розбещує безмежно. Оце воно відбувається сьогодні. Тепер вони вже добралися до судової системи. Законодавча їхня, виконавча їхня, тепер судова на часі залишилась тільки медіа. І причому медіа, як ми бачимо, тільки одні медіа у нас приходять. Більше нікому це не цікаво. А знаєте, що все почалося? Вони би ще як-небудь там петляли. А почалося з того, що вони наші паспорта. От в мене є паспорт, я по ньому їздив за кордон 5-6 разів, там 8, 10, не пам'ятаю. Я Семенюк той самий, який він був, Бурба те ж саме. І от черговий раз Семенюк приходить в Борисполь з паспортом, а йому раз кажуть, у вас паспорт не дійсний. І забирають в нього паспорт. А він на дайвінг їхав, проплатив там щось 8 тисяч доларів. Як не дійсний? Я по ньому перетинав 20 разів. З'ясовуємо. Опять же, Офіс президента отримав інформацію, що Netflix збирається зняти фільм про Вагнергейт, і що ми, як актори, маємо туди виїхати. Вони що роблять? Вони просто беруть, готують лист на Державну прикордонну службу, що їхні паспорта не дійсні, що вони не виїхали. Раби. В Україні все, у нас рабство, у нас є цар, який забороняє нам виїжджати, паспорт анулювали. От Людмила Куса ходить в суди сьогодні теж. З'ясувалося в ітогі, що це лист невідомо хто підготував. От хтось підготував лист, Державна прикордонна служба взяла його в роботу і анулювала всі наші паспорта 5 людям. Це було в 20-му році чи коли? В 20-му році, в лютому місяці, коли вони зрозуміли, що там Вагнергейт буде розвиватися. От чого вони бояться. І сьогодні ця справа саме звідси, от ми мотив шукаємо. Мотив підозри. От я вже тут зачитував один раз, чому він, прокурор, минулого разу боявся зачитувати підозру спочатку. Тому що тут гарно написано, вони в своєму сюрреалізмі живуть.
За допомогою загальнодоступного багатоформального меседжера, зашифрованого клауд меседжеру Telegram, на виконання раніше сформованого злочинного задуму, окрім іншого, здійснювалася перевірка інформації, отриманої від Носенка, місця дислокації військової техніки Збройних сил Російської Федерації, літака Су-34 та їх реєстраційних номерів. Тобто я, зрозуміло, що довели, що це не я. Ну суть не в тому. Глибше подивіться, що оказується, збір інформації про росіян – це злочин у нас сьогодні. Це злочинний намір. Тобто Офіс президента разом з прокурором бере в протоколи огляду Росія-24 на їхні наративи, що от ми такі недолугі оперативники прокололися. От тут написано, що замість ракет, літаків прилетіли ракети, вони беруть ці всі твердження і починають їх розповсюджувати. І далі настільки втрачають глузд здоровий, що вони починають писати, що збір цієї інформації про літаки – це злочинний намір. Злочинні дії. Так які, в чому злочинний намір? Зібрати інформацію? Взагалі, от про що ми тут говоримо? Забрати російський літак – це злочинний намір? Саме головне, що СБУ прийшло до нас з цим проханням, знищило всі в себе документи. Слава Богу, дякую Залужному, що він написав цей лист. І в листі написано відрядити для проведення спільних заходів, спільних. Не відрядити просто, щоб він там сидів в нас, чи охороняв склад якийсь, чи воював по бойовим задачам спільних з СБУ заходів. Тобто СБУ приймало участь в цьому так само, як Заєць себе в протоколі так і каже, що Городенко виконував від імені СБУ, в групі працював, в цій групі по відбору літака. І прокуратура з слідчим СБУ виписує, що це злочинний намір. Забрати літак. Це все макулатура. Правильно, так як це макулатура, вони розуміють, що це макулатура. Чому вони показують експертизу? Тому що експертам, так само як Залужному, вони написали, що Червінський повідомив росіянам про зосередження і тому відбувся обстріл. Експертам написали, Залужному написали, в підозру вам написали, читайте. А Костя правильно каже, якщо я повідомив, так дайте мені 111. Нема 111. Є перевищення.
Свого часу потужно про це розписав Зіновій Бібрецький, коли генералам набридне самодурство ухилянта. В середині квітня 2022 року блазень змусив Залужного звільнити Муженка після героїчної оборони Миколаєва, відсторонив генерала Марченка. 9 жовтня 2023 року звільнив командуючого ТРО Танцюру, посадив полковника Червінського. Днями звільнив бойового генерала Гордійчука з посади начальника ліцею імені Богуна. Тобто, підсумовуючи факти, Банкова втручається у керівництво збройними силами в обхід Командувача. Це ж заявив Роман Червінський, як з офісу президента давали вказівки не підривати мости 24-26 лютого 2022 року. Про це згадував в своїй статті у журналі Time Саймон Шустер, коли казав у своїй статті, як з офісу президента дають вказівки безпосередньо командирам бойових частин на передовій. І тепер це одне наочне підтвердження, коли МЗЧ втручається у діяльність ЗСУ вже в частині призначення звільнення вищих командирів ЗСУ, ігноруючи Залужного. Бо фактично влада в Україні узурпована Єрмаком офісу президента, якому президент неконституційно передав всю владу. Сам президент лише грає медійну роль президента України, який раніше грав у серіалі «Слуга народу». Все це можна трактувати по-іншому, як диверсію оманських єрмаків проти ЗСУ під час війни. Стаття Залужного вийшла синхронно з матеріалом Саймона Шустера у журналі Time, де Зеленський зображений звичайним блазенем, який зірвав мобілізацію та оточив себе приблудними поцами, які самі не вірять у його успіх. Стаття Залужного вийшла практично того ж дня, коли конгресмени з республіканської партії США вимагали від Байдена та Зеленського дати їм чітку відповідь, якою вони бачать перемогу України, що для неї потрібно і в який термін ця перемога може бути досягнута. Залужний за фактом чітко відповів на запитання американських парламентаріїв замість гундосиків Зеленського. А ще Залужний сказав, що для перемоги потрібні РЕБ і що нас врятує аналог винаходу пороху. Порошенко миттєво відповів на інтерв'ю Залужного: ми запускаємо виробництво потужних РЕБ-систем, інвестуємо у цей проєкт 150 мільйонів гривень. Або не втік при владі, а вже п'ятий рік і зміг налагодити велике крадівництво, знімати гундосні відосики та виконувати наказ Москви на розстановку верхівки СБУ перед повномасштабним вторгненням. Допоки військові будуть терпіти, щоб об них витирали ноги мале неадекватне зелене оманське чмо. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.